Всім привіт! З вами Core Community, і сьогодні ми будемо розглядати таку штуку, яка допоможе вам замінити ChatGPT. Не у всьому, але в багатьох вона замінить ChatGPT, в багато чому вона краще, дуже багато в чому вона краще. І до цього проекту ми зараз переходимо. Що ж, давайте розпочнемо з того, що це за проект, як він називається. Він називається Notion.io, а сайт називається notion.so. Що ж, посилання на цей сайт буде в описі, і давайте розпочнемо з налаштувань. В налаштуваннях у нас є мій аккаунт, сповіщення налаштування, багато різних налаштувань. Можна вибрати, наприклад, тему темну, якщо вам подобається, багато чого різного. Мова. На щастя, да, немає російської мови. На щастя, немає російської мови в налаштуваннях. Там є одне маленьке але. Далі тут вже налаштування вашого профілю, домену, користувачі. Можна додати сюди різних користувачів, групи, як і у всіх штучних інтелектів, є певні обмеження. Такі ми бачимо обмеження. Тобто перше обмеження, що кидається в очі, це 5 МБ. Завантаження 5 МБ. Но в плюс плані вже безліміт. Це круто. Далі картки, ваші картки, налаштування безпеки. Тут можна подивитися. І багато чого іншого я далі не буду показувати. Тут немає нічого цікавого. Що ж, а далі розпочнемо з того, що це цікаво. Ми попадаємо зразу на сторінку Getting Started. Давайте розпочнемо. Що ж, тут зразу в нас є, як в нотатках, галочки можна ставити. І що ж тут такого? Чим воно круче? Почнемо з того, що ми нажимаємо плюс, я вже нажав, нажимаємо плюс, Ask AI to write. Запитати в штучного інтелекта, він нам напише. Тут ще багато чого є. Тут такі варіанти є, що AI може написати, перекласти. Ми бачимо цей попуск. Ось це ми бачимо. На жаль, не бачимо ми рідної української мови. Надіюсь, цей попуск вони приберуть, а українську мову добавлять. Або просто приберуть цей попуск, а українську мову не треба, ми і так розвинені люди, нам нічого не потрібно. Що ж, можна запитати в штучного інтелекту. Да, він працює на українській мові. Тут можна запитати на українській мові. Я питав, ось, біткоін це. Біткоін.
Ask AI, запитуємо в AI, натискаємо, пишемо біткоін, ось я вже питав, біткоін it. Біткоін це, натискаємо Enter або ось сюди. І зараз штучний інтелект нам відповість. Ну, як ви бачите, штучний інтелект тут відповідає набагато швидше, ніж в чаті GPT. Це круто. Далі переходимо тут. У нас є різні пункти, які вже були. Це нам просто getting started. Тобто починає початок. Тобто нам все розповідається, все на англійській. Можна натиснути перекласти, наприклад, на іспанську, японську, китайську, італійську, німецьку, без проблем. В цьому немає проблем. Но на іншу мову я перекладати не буду, вибачайте. Далі, Quick Note. Це швидкі нотатки, воно по стандарту все стоїть. Ось таке налаштування у нас стоїть по стандарту. Тут ми можемо, наприклад, створювати свій план нотатки. Да, це круто, можна зайти з телефона. Зайшли ми з телефона, додали нотатки, виконали план за день. Круто. Можна додати, наприклад, картинки, файли, загрузити. Да, обмеження є 5 МБ, але нічого. Далі. Personal Home. Це, наприклад, денні плани, тобто плани на дім, там подивитись фільм, приготувати їсти, не знаю, вигуляти собаку і багато чого іншого можна написати. І плани на життя також можна написати або натиснути плюсик, тут запитати штучного інтелекту щось, дізнатись текст і створити, наприклад, собі план. Це все, звичайно, що редагується, але перейдемо далі. Далі. Task list. Це список завдань. Ось так. Наприклад, ми створюємо завдання. Наприклад, ось ми хочемо to do, doing, done. Ну, тут все можна міняти, тобто немає різниці. Можна додати ще ось так, плюсик, і реакція додається. Наприклад, я додаю сюди new, сюди, тут напишу плюс, все, воно рахує нам плюсик. Сюди ще одненьке, плюсик рахується. Тобто це всі плани. Done, все готове, підтверджено. Далі тут є фільтр. Класна штука, можна сортувати по даті, по даті створення, по статусу і так далі. Далі, journal, тобто список наш, який ми хочемо щось зробити. Це класно, типу нотатків, але список. Наприклад, daily, special event, daily, planning, personal work. Тобто круто сплановано, тобто, що ми маємо зробити за день. Наприклад, можна якесь свято позначити. Вот, плани на день народження, наприклад, ви хочете сходити, знайти по роботу, наприклад, зробити якусь роботу. Тут в нас є ще такі пункти, як Reading List. Це список того, що ми прочитали, подивилися, зацікавилися і багато чого різного. Тут ми, наприклад, пишемо Назву, що це таке, тип — це стаття, відео, фільм, книга. Далі статус, це, наприклад, подивилися, дивимось, не дивилися, оцінка, хто автор цього, коли це виконано, якщо воно було виконано, і посилання. Тобто, наприклад, ви дивилися якийсь серіал, ви почали дивитися, наприклад, подивились 8 серій, в Complete собі написали дату або щось таке. Можна ще, звичайно, це все редагувати, наприклад, додати нове, наприклад, плюсик, тут тип вибрати, все круто, можна це все кольорами, але не суть. Можна видалити. Права кнопка мишки, Delete або кнопка Delete. Далі, добавити нову сторінку. Добавити нову сторінку, натискати можна ось сюди, Rename, тобто перейменувати, що це таке. Далі, тут у нас іде заголовок сторінки. Далі можна додати будь-що. Календар, timeline, table, імпортувати щось, Start Writing AI, наприклад, есе можна написати, історію. Це взагалі дуже круто. Можна глянути більше, але, наприклад, можна і попросити. Я нажав кнопку Import зліва, вибрав щось по файлах, вибрав Word. Ну, ось по файлах тут я маю на увазі вибрав щось, що нам цікавить. Вибрав Word, який в мене там перший попався, я навіть не знаю, що це за Word. Воно імпортує. І ось так. Ага, це якийсь план, воно нам його редагувало, як воно виглядає. Тобто можна в Word щось написати, але це все має бути там хорошо описано, і воно нам його скине сюди. Це назва Word, лист роздруковується на це, директору, то, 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 то. Я видалив сторінку, ви побачили ось таке повідомлення зверху. Це там ще можна було відмінити. Якщо ви випадково видалили, таке може бути. Кіт ліг на кнопку нажав, а ви біля комп'ютера. Далі в нас є треш, це от ось таке, reading list, плюс, це я його видаляв недавно. От. Є в нас restore page і delete назавжди. Нажимаємо delete назавжди. Чудово, все. Back to my content. Ось таке коротеньке знайомство з штучним інтелектом Notion IA було. Це ChatGPT, можна сказати, з календарем, з графіком, з списками планів та з багато чого іншого. Це корисна штука, но чи ChatGPT замінить цю штуку, чи ChatGPT краще, чи цей штучний інтелект краще, ніхто вам не скаже. Це тільки ваша думка може бути. Я вважаю, що ChatGPT виконує свої функції чудово, А на цьому ми з вами будемо прощатися. З вами були Core Community і всім пока!